Частина цих всіх магів, екстрасенсів просто обманщики. Але чи може так бути, що дійсно якимись надприродніми силами ці люди користуються і це працює? Може. Біблія каже нам прямо, що диявол, він може приходити до людей, будучи ангелом за своєю природою, він може маскуватися, приходити як ангел світла. Але ми повинні дивитися не на те, що ми бачимо, а на те, що каже про це Бог. І все оцінювати через критерій істини, яким є Боже Слово. І тому може таке бути, що диявол десь комусь якимось чином міг посприяти на благо чи допомогти. Звісно, міг. Питання в іншому. Але коли я отримав цю допомогу, чи була ця допомога безкоштовною? А як щодо душі? Диявол все одно кине десь. Він обманщик, він не може не кинути, це його природа. І він кидає дуже просто. Біблія каже, що наслідки за подібні речі, за чаклунство, вони супроводжують саму людину ще тут на землі і у вічності. І є наслідки, які можуть супроводжувати навіть декілька поколінь.